На сцені Тернопільського академічного драмтеатру актори в яскравих та колоритних костюмах на годину перевтілилися в героїв відомої української народної казки «Котигорошко». Це історія про хлопчика надзвичайної сили, який народився з горошка та став одним з символічних казкових образів переможця над лихом, хворобою, негараздами в українському фольклорі. Театральну постановку демонструють в рамках благодійної акції «Від маленького серця до великого миру».
Тобі доручаю. Мені! Так! Вірю, що в твоїх руках мені на послужити на добре діло.
Глядачами цієї вистави стали діти військовослужбовців. Свято для малечі організували волонтери центру «Платформа єдності». Захід приурочили до Дня захисників та захисниць України.
Мені ця вистава дуже подобається, вона дуже весела, там актори дуже гарні. Мені сподобалось.
Що ти сьогодні бачив? Каже, дуже гарну казку, нам дуже сподобалося, так? Каже, дуже вам дякуємо.
Підібрали таку казку Котигорошко, саме таку патріотичну, щоб вони відчули цей дух. Крім того, вони сьогодні до нас завітали з листівками, з побажаннями і привітаннями для воїнів, які захищають нашу Україну.
У центрі «Платформа єдності» з перших днів повномасштабного вторгнення підтримують українських захисників та їхні сім'ї. Волонтери кажуть, мета ініціативи – піднести малечі настрій, оскільки їхні рідні через війну перебувають на фронті та не мають змоги бути разом з ними.
Насправді ми вже не можемо порахувати, скільки ми вже заходів провели, тобто, тому що вони до кожного якогось такого заходу ми ставимося з іншими такими напрямками, щось нове придумуємо, щось змінюємо. Так само сьогодні ми доповнили іншим таким сюрпризом для дітей після завершення перегляду вистави. Тобто у нас кожного разу ми змінюємо, тобто щось нове додаємо.
На благодійний захід дітлахи завітали з малюнками та побажаннями, які адресували захисникам. Волонтери переконані, що їхні слова підтримки та вдячності допоможуть бійцям нищити ворога на фронті чи швидше одужувати у лікарнях.
В мене є тато, і ми за ним дуже сумуємо і чекаємо його живим і здоровим вдома. Щоб він приїхав поскоріше.
Після перегляду вистави малечі очікували подарунки від волонтерського центру «Платформа єдності». З таким солодким пакунком та позитивними емоціями додому повернувся кожен учасник благодійної акції.
Платформа єдності робить кожен раз подарунок, так це як м'які іграшки, це подарунки, це солодощі для того, щоб діти не були обділені, пам'ятали, що за них також турбуються.
Дуже все гарно, позитивно, нам дуже сподобалась вистава. Хлопцю також, але він трохи крутьверть, то йому, можливо, ще зарано, але в загальному він Наділився гарними враженнями.
Наприкінці благодійної акції "Від маленького серця до великого миру" діти зустрілися з псом Патроном, який з початком повномасштабної війни Росії проти України став одним з найбільш відомих собак нашої країни. Разом з ним малечі організували танцювальний флешмоб.